Захід наш називається «Бібліотека активного стриянина». І тут будуть сьогодні презентуватися інформпортали. В першу чергу йде мова про мегапортал «Стрий-інфо», про портал інформаційної Стрийської міської централізованої бібліотечної системи. Будуть сьогодні презентувати свої фонди, які присутні представники, це благодійний фонд «Рідня», це громадські організації, які задіяні.
Ідею, яку ми будемо сьогодні презентувати, крок за кроком, це є не нова ідея. Є багато інформації про Стрийщину, вона є на різноманітних джерелах зібрана і вже навіть багато є електронних форматів її. Юрій Комарницький як натхненник і, і ідейний натхненник е, створення довідника е, «Вся Стрийщина», працював над ідеєю такого цілісного довідника з дві тисячі четвертого, здається, року. В твердому, в твердому варіанті, я не знаю, чи ти взяв поліграф, в твердому варіанті цей довідник, він, так, він виходив, він виходив два рази.
Взяв, даю. Мушу похвастатися, так?
Тобто, насправді, тут є дуже цікава зібрана інформація довідкового характеру. Минулого року виникла ідея в Юрії, в Юрія, щоб і ми перевели це в електронний формат, позаяк доступ до комп'ютерних, до інтернет-ресурсів стає все, все глобальнішим. Людина може зайти і скористатися цими ресурсами, які є безцінними, бо робота виконана була величезна. Ідея е, великого порталу Стрий-інфо, перейду до цього великого, а далі Юра буде представляти, що конкретно з цього вийшло, виникла з того, щоб в електронному форматі дати цей каталог. Вирішили створити його таким, щоб він мав довідкову частину цю і мати суспільну частину, яку разом з вами хочемо розвивати.
Наш сайт має сім розділів. Меню сайту, бібліотеки Ц Б С, для користувача, наші ресурси, територія фахівця, презентуємо Ц Б С та корисні посилання. Найбільше наші користувачі відвідують архів новин. Архів новин – це ті новини про ті заходи, які проводить наша бібліотечна система.
Сашко, показуйте.
І також ми подаємо оголошення про те, які заходи відбудуться того чи іншого числа. Другий цікавий розділ – це є бібліотеки нашої бібліотечної системи. Тут є бібліотеки, вертаємося, тут є бібліотеки, які мають свій інтернет-центр. Клацнувши на любу бібліотеку, не будемо говорити, ви знайдете інформацію про місце знаходження бібліотеки, графік роботи, ну і, звичайно, коротенька історія кожної бібліотеки.
Для користувача. Для користувача, звичайно, як і кожна бібліотека, має правила користування, це є послуги. Ми надаємо вір-, віртуальні виставки до знаменних і краєзнавчих дат. І тут цікавий сайт, який привернув увагу не тільки бібліотечних працівників, але і мешканців нашого міста, це «Пізнаємо свій край». Тут історія нашого літературно-мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», ще трошки вище. І далі ви бачите Стрий літературний, Стрий мистецький, Стрий віртуальний та краєзнавчі дати. Тут вже є, так само ми, як кожна бібліотека, виставляє свої бібліотечні фонди, нові цікаві надходження, можете показати, як це є. Надходження ми показуємо ті, які у нас, бо кажуть, є нові, але вони повторюються. А тут надходження такі, які бібліотека цих книг ще не мала у своїх фондах. На сайті для користувача ми бачимо громадський інформаційний центр. Це про те, що говорила Людмила Трохимівна. Зайшовши туди, ви можете отримати доступ до офіційної інформації органів влади. І тут вказано перелік, перелік, який надає навіть наша бібліотека, тому що у нас тільки, не тільки в електронному варіанті, а як бачите, є отут є пункт доступу громадян до органів державної влади і до тих публікацій, які вона надає, і перелік послуг, які наша бібліотека, бібліотечна система може надавати. Ми йдемо, як кажуть, в ногу з часом, і в нас є такий розділ для внутрішньо переміщених осіб. У нас не так багато для внутрішньо переміщених осіб, у нас не так багато є людей в Стрию чи на Стрийщині, але ми е, вирішили розмістити таке інформаційне повідомлення для них. Зайшовши на оце упро крапка гов крапка ю а, можна побачити, що вони можуть знайти, там є карта, де вказано по кожній області, які не йде, так? По кожній області, скільки можна, наприклад, знайти собі роботу, пошук житла, скільки є робочих місць і є контактні центри, довідкова інформація, законодавство. Це є дуже цікаво, якщо хтось актуально, так.
Актуально, актуально сьогодні.
Благодійний фонд «Рідня» створено ще в дві тисячі одинадцятому році, і засновниками фонду є кредитна спілка «Вигода» і Стрийська єпархія Української греко-католицької церкви. Вже четвертий рік ми працюємо на теренах Стрийщини, а метою нашої діяльності є надати кожній людині можливість стати благодійником, допомогти іншим, виявити свою любов і співчуття. Основна місія нашого фонду – це залучення громади до вирішення різноманітних актуальних проблем, які в нас є в суспільстві, і, е, допомогти у фінансуванні цих, е, проєктів, для реалізації цих проєктів за допомогою спільно зібраних коштів. Ми зараз маємо розміщено практично в кожному храмі Стрийської єпархії, в багатьох установах, підприємствах, магазинах, інших організаціях, навчальних закладах триста двадцять дві благодійні скриньки. І кожна Людина, склавши якнайменшу пожертву, це може бути всього одна гривня, стане учасником такої великої доброї справи, яка допомагає зробити кращим життя в громаді. Тільки в дві тисячі чотирнадцятому році ми провели вже четвертий конкурс проєктів і виділили фінансування на загальну суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. У нас стало вісімнадцять проєктів переможцями такого конкурсу, і одним із проєктів, які подавалися від Центральної міської бібліотеки, був проєкт, який називався «Збереження бібліотечних фондів». Власне, якщо ви зайдете на сайт бібліотеки, я думаю, що ми також поставимо і на Стрий-інфо таку інформацію, ви побачите, що кошти, які були виділені від благодійного фонду «Рідня», це п'ять тисяч гривень, використані були для купівлі потужного ксероксу. А ксерокс використовується для того, щоб поновлювати сторінки, які були пошкоджені в багатьох книжках, підручниках, інших інформаційних матеріалах. Я думаю, що це дійсно дуже потрібно, тому що таким чином ми допомагаємо молоді опановувати ті знання, які їм просто необхідні, і мати можливість не відкуповувати цілу книжку, а поновлювати ту, котра вже є. Але дуже приємним для нас була участь у четвертому конкурсі проєктів дитячої бібліотеки, яка у нас тут є в Стрию, і проєкт їхній називається дуже гарно «Бібліотека. Територія добра і милосердя». Цей проєкт відповідає нашому пріоритетному напрямку «Допомога дітям з особливими потребами» і передбачає створення такої затишної, гарної кімнати для діток з особливими потребами, які зможуть там і проводити якісь ігрові заняття, і ознайомлюватися з дитячою літературою, і просто будуть мати місце, куди прийти разом зі своїми батьками, зі своїми друзями для спілкування, тому що, на жаль, у нас для такого великого міста, як Стрий, приміщення такого немає. Ми будемо раді.